Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхала. На одному з головних ракетних полігонів в центральній частині Росії, де зберігалися та обслуговувалися стратегічні ракети великої дальності, сталася масштабна аварія. За попередніми даними, вибух трапився в шахті під час підготовки до запуску ракети, призначеної для чергової атаки по Києву та Львову. Під час фінальної стадії заправки паливом, коли технічні підрозділи вже залишили шахтну зону. В системі подачі окислювача стався перегрів і миттєве займання секунда, і величезна шахта вибухнула, породивши біле світло, яке бачили навіть за десятки кілометрів. Розслідування почалося ще до того, як згасли вогнища пожежі. Офіційні повідомлення спочатку говорили про технічну несправність під час регламентних робіт, але масштаби руйнувань не дозволяли приховати правду. Обвалилося кілька рівнів підземного комплексу. В вогні загинуло понад 200 людей, інженери, офіцери, обслуговуючий персонал. Частину тіл не можна було ідентифікувати через надвисоку температуру вибуху. Звіт з місця події вказує, що вибухова хвиля знищила не лише саму шахту. Звіт з місця події вказує, що вибухова хвиля знищила не лише саму шахту, а й кілька сусідніх бункерів, де зберігалися компоненти ракетного палива. Вогонь поширився блискавично протягом кількох хвилин. Горіли всі склади технічного обслуговування, автоматичні системи пожежогасіння не спрацювали через збої у живленні. Частину військової техніки, розташованої поруч, просто випарувало у момент вибуху. Система спостереження зафіксувала спалах, який за яскравістю перевищував звичайний запуск ракети. Місце катастрофи миттєво перекрили всі підрозділи, що перебували поблизу, перевели на карантин. В'їзди в район заблокували, військовий зв'язок в радіусі кількох кілометрів відключили. До ліквідації наслідків залучили мобільні хімічні бригади, медичні підрозділи. Водночас в Москві почалася серія термінових нарад. Катастрофа стала ударом не лише по армії, а по політичному іміджу країни, яка намагалася демонструвати технологічну непомильність своєї ракетної програми. Офіційна версія для населення – нещасний випадок при планових роботах, проте всередині військових структур циркулюють зовсім інші версії. Серед них людський фактор, недбалість під час роботи з компонентами палива або навіть диверсія. ФСБ отримала наказ провести тотальну перевірку всіх працівників комплексу. Виявилося, що на об'єкті останнім часом працювало кілька цивільних фахівців із підрядних компаній, які не проходили повну перевірку. Серед посадовців виникли гострі суперечки. Одні вимагали негайно звинуватити українські спецслужби, інші наполягали, що трагедія – наслідок зношення інфраструктури і хаотичного командування. Утім, всередині системи безпеки почали говорити вголос. Масштаби вибуху свідчать не про технічну помилку, а про повний занепад контролю в оборонному секторі. Міністерство оборони спробувало взяти ситуацію під контроль, але втратило комунікацію з регіональними підрозділами. Пошуки тіл тривали цілодобово. Багато працівників було поховано під завалами металу. Рятувальники працювали в умовах сильної температури і отруйних випарів. Відео з місця, яке з'явилося у внутрішніх каналах, показувало розплавлений бетон, уламки ракетних систем. Це підтвердило, що під час вибуху згоріло щонайменше 3 одиниці бойового озброєння, готових до запуску.
На політичному рівні інцидент став каталізатором для внутрішніх змін. Ніколай Патрушев, який координує безпековий блок, використав подію як аргумент для демонстрації кризи управління. Його виступ на закритій нараді був прямим. Система самознищується. За даними аналітичних структур, він почав готувати пакет пропозицій про перехід до режиму стабілізації, який передбачає замороження активних бойових дій і реорганізацію командного апарату. Фактично, це стало початком завершення війни не як політичного рішення Путіна, а як наслідку військової деградації. В Кремлі зростає напругу. Силовики почали розглядати аварію не лише як трагедію, а як привід для перерозподілу повноважень. Деякі джерела говорять про те, що в верхах знову заговорили про можливість керованого завершення операції. При цьому частина еліт відкрито допускає сценарій, в якому рішення ухвалюється без участі президента. Вибух в ракетній шахті став аргументом для тих, хто давно наполягав, система втратила здатність воювати. Що ж, катастрофа в ракетному комплексі не лише зірвала атаку по Україні, а й оголила повну деградацію військово-промислового управління Росії. Загибель понад двох сотень осіб у закритому об'єкті демонструє відсутність контролю, моральну втому і технічний занепад системи, яка багато років існувала під гаслом стабільності. Для силового боку цей випадок привід переглянути баланс влади. Патрушев та його оточення здатні використати трагедію як доказ необхідності зупинити війну навіть ціною політичних жертв усередині Кремля. Вибух у шахті став не лише символом технічного краху і дзвоном, що сповістив про початок внутрішнього перелому в російській політичній системі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.